Рабіндранат Тагор – індійський письменник, поет, композитор, художник, громадський діяч. Його творчість сформувала літературу та музику Бенгалії. Він став першим серед неєвропейців, хто був удостоєний Нобелівської премії з літератури. Обриваючи пелюстки квітки, ти не отримуєш її краси. Ми пізнаємо людину не по тому, що вона знає, а по тому, чому вона радіє. Якщо ти не бачиш сонця, не плач. Крізь сльози ти не побачиш зірок. Ніколи не бійся миттєвостей. Так співає голос вічності. Коли в будь-якій одній релігії виникає претензія змусити все людство прийняти її доктрину, вона стає тиранією. Ми живемо у цьому світі лише тоді, коли ми його любимо. Головне, чому вчить людину життя, це не тому, що у світі існує страждання, а тому, що від неї самої залежить, чи оберне вона страждання собі на благо, чи перетворить його на радість. Песимізм – форма душевного алкоголізму. Яка величезна різниця між прекрасним, вільним, нічим не затьмареним світом природи, таким спокійним, тихим і незбагненним, і нашою повсякденною суєтою, з її нікчемними, скорботними тривогами та суперечками. Ви не зможете перетнути море, просто стоячи і вдивляючись у воду. Не витрачайте часу на марні бажання. Страждання – це плата за все, що є цінним у цьому житті, за силу, за мудрість, за кохання. Навіть зграя розбійників повинна дотримуватись якихось вимог моралі, щоб залишатися зграєю. Вони можуть грабувати весь світ, але не одне одного. Я попросив дерево, розкажи мені про Бога, і воно зацвіло. Людина гірша за звіра, коли вона звір.
Безліч людей можуть говорити хороші речі, але мало хто вміє слухати, тому що це вимагає сили розуму. Твоє сонячне світло посміхається зимовим дням мого серця, ні на мить не сумніваючись у поверненні його весняних квітів. Справжню красу кохання може пізнати тільки віддана дружина, але не блудниця. Пил мертвих слів пристав до тебе, омий свою душу мовчанням. Потонувши у насолодах, ми перестаємо відчувати будь-яке задоволення. Трава шукає на землі натовпи собі подібних, дерево шукає на небі свою самотність. Дозволь тому бачити колючки, хто має очі, щоб бачити троянду. Вода у посудині прозора, вода у морі темна. В маленьких істин є чіткі слова, у великої істини велика безмовність. Зорі не бояться, що їх приймуть за світлячків. Зачини двері для всіх помилок, і істина залишиться за порогом. Подружнє життя – це мистецтво, і його треба щодня оновлювати. Людина йде в шум натовпу, щоб утопити в ньому свій власний крик про мовчання. Бути відвертим легко, коли не збираєшся говорити всієї правди. Павутина прикидається, що ловить росинки, а сама ловить мух. Коли серця сповнені любові і б'ються лише від зустрічі до розлуки, достатньо й легкого натяку, аби зрозуміти одне одного. Безмежна надія та ентузіазм – головне багатство молоді.
Чим яскравіше проявляє себе індивідуальність, тим більше вона прагне до єднання з усім світом. Темні хмари перетворюються на небесні квіти, коли їх поцілує світло. Смерть – це згасання світла лампи в променях світанку, а не згасання сонця.